Ефір на Українському радіо Чернігів триває. Сьогодні ми говоримо про денний центр «Жіночий хаб Святої Ольги», який відкрився в обласному центрі. У нас у гостях менеджерка цього центру Ольга Становська та дитяча психологиня Світлана Коваленко. Добрий день вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
І перше запитання, хто є ініціатором створення цього центру?
Ініціатором створення нашого жіночого хабу є менеджмент організації «Елеос Україна». А проєкт даного центру був написаний ще в кінці двадцять другого року, а в кінці двадцять третього року став реальністю. А нашу сміливу ідею підтримав уряд Латвійської Республіки. До цього в партнерстві з латвійською стороною організація створила і відкрила реабілітаційний шелтер для жінок, що постраждали від сексуального насильства та тортур в Івано-Франківській області. Тож ми продовжили співпрацю з Латвійською Республікою.
Звідки така співпраця з латвійцями?
В них дуже велика зацікавленість до нашого регіону, до проблем нашого регіону, і вони прагнуть допомагати постраждалим людям, ким дійсно потрібна наша допомога. І вони є з задоволенням підтримали нашу ідею і допомогли у створенні даного хабу.
Так, хаб відкрито в Чернігові. Чому обласний центр було обрано для відкриття хабу?
Ну, як ми знаємо, Чернігів розташований на, на кордоні двох ворожих держав. Місто було в оточенні, а частина області взагалі під окупацією. Місцеві жителі пережили неабиякі випробовування, і тому щодня під тиском натиску повторного вторгнення. І ми прагнемо допомагати місцевим мешканцям ве пе о, постраждалим від насильства та війни, впоратися із наслідками пережитого.
А, до речі, чому така назва? Чому хаб Святої Ольги?
Взагалі такі хаби по Україні є, і вони також називаються Святою Ольгою, тому, можливо, вони не відходять від концепції.
Тобто Чернігів не перше місто, в якому відкрився такий хаб, так?
Так, так.
Що його метою є?
В Чернігові це вже десятий хаб, котрий відкрила громадська організація «Еліус».
Що є його метою?
Метою надання психосоціальної підтримки людям у складних життєвих обставинах, ветеранам, військовим, ве пе о, жінкам з дітьми, що постраждали від війни, насильства або насильства. А робота нашого центру також направлена на підтримку ветеранів війни та їх родин, родин військовослужбовців. Для них ми проводимо групи самопідтримки і для їх родин забезпечимо комплекс послуг, такі як кола самодопомоги, допомога з працевлаштуванням, організація змістовного дозвілля для їх дітей, також допомога соціального працівника, це супровід у вирішенні якихось соціальних проблем, і допомога дитячого психолога і дорослого психолога.
Якраз поговоримо. У нас пані Світлана, дитячий психолог. Розкажіть, будь ласка, які проблеми зараз, з якими проблемами діти стикаються на Чернігівщині?
Ну, дивіться, найчастіше звертаються до нас батьки дітей з проблемами, ну, пов'язаними з травматичним досвідом війни у дітей. Діти можуть виявляти симптоми посттравматичного стресового розладу, такі як страх, тривога, втрата інтересу до звичних занять, звертались вчора з заїканням. Також батьки звертають увагу на прояви агресивності у дітей, на підвищену чутливість до різних звуків та до різних інших подразників таких. Проблеми зі сном дуже багато, з концентрацією уваги. І от я чомусь не думала, але ж от звертаються батьки з проблемами з дітей О О П, тобто освітні особливі потреби. Дуже така пішла велика хвиля. Ну і мені здається, що важливо допомагати дітям в адаптації до нового середовища та відновленні психічного благополуччя через ігрові методи, терапію, саме терапію мистецтвом та інші психологічні підходи.
Попри те, що назва хабу «Жіночий центр», так, жіночий хаб, там отримують і чоловіки, правильно? Підтримку.
Так, це групи самодопомоги для чоловіків-ветеранів, ветеранів війни, військовослужбовців. Це робота з психологом, це перенаправлення, якщо це потрібно допомогти з працевлаштуванням. То так, чоловіки можуть звертатися до нашого хабу, ну, але таких категорій, які ми зазначили.
Давайте ще раз пройдемося по тому, хто має право звернутися до центру.
А,
Військовослужбовці, ветерани, так?
так. Жінки, які опинились в складних життєвих обставинах, впо жінки, діти і жінки військових. Ну, як ми розуміємо, то Чернігів – це таке місто, котре зазнало таких великих тортур, а тому можна сказати, що більша частина жінок, вони потребують цієї допомоги і є зараз в складних життєвих обставинах.
Що називається складними життєвими обставинами?
Втратила роботу, немає, якщо це жінка впо, немає друзів, вона може прийти до нас у заклад, записатися до тренера-реабілітолога, котрий працює в нас, записатися на наші заняття. Якщо вона приводить дитину до нашого хабу, вона може, поки дитина в дитячій кімнаті з вихователем, вона може відпочити. У нас є дуже затишна кімната для відвідувачів, де вона може попити чай, каву, поспілкуватися з жінками, знайти спільних друзів, знайти спільне коло для якихось своїх інтересів, де їй буде цікаво. Ой.
Скільки вже працює хаб?
Саме приміщення наше було відкрите сімнадцятого січня, але ми з листопада місяця працювали на аутсорсі і вже надавали допомогу жінкам. З листопада місяця по січень було надано допомогу ста жінкам, це більше двохсот послуг. А вже фізично наш заклад відкрився сімнадцятого січня.
Наскільки він просторий? Як він поділений на якісь зони?
У нас є тренажерна зала, у нас є кімната для психологів, для соціального працівника, у нас є кімната, зона відпочинку для дорослих, зона відпочинку для персоналу, вбиральня, вбиральня для людей з особливими потребами. І хол, рецепція, де стоїть у нас.
Три ігрові кімнати для дітей.
Так, і велика ігрова кімната розподілена на три зони, де дітки мож... наповнена всілякими іграми, настільними приладами для творчості. Вона дуже наповнена і дуже красива, сучасна, простора.
А в кімнату можуть приходити діти без батьків? Чи це тільки для тих, хто прийшов з батьками, і поки батьки займаються своїми справами у хабі, діти відпочивають у своїй зоні?
А вони можуть прийти до нас в дитячу кімнату, але якщо батьки написали згоду, заповнили картку клієнта і є клієнтами вже нашого хабу, вони можуть прийти. Або жінка, котра була перенаправлена соціальним працівником до якоїсь іншої державної або недержавної установи для отримання послуг, то вона може залишити дитину у нас, вирішувати свої проблеми, розбиратися там з документами чи ще чимось, і вже прийти забрати свою дитину.
Пані Світлано, розкажіть, як ви проводите прийоми. У вас є своя кімната, де ви зустрічаєтесь?
Так, у нас є одна кімната, у нас там два психологи, для дорослих психологів, для дітей, але дивіться, якщо звертаються до неї, мама звернулася з проблемами дитячими, психолог може вислухати і та, перенаправити до мене дитинку, далі можна поспілкуватися з психологом, з дорослим. Я ж кажу, дуже просторо, дуже світлі, дуже гарні. Діти взагалі залюбки до нас приходять, тому що вони ж знають, що о, поспілкувавшись з психологом, можна буде відвідати ті ж три ігрові кімнати, там дуже чітко. Навіть якщо дитинка замкнена дуже, не може з нами так одразу спілкуватися, ми її беремо, ведемо в ту зону, там діти розслабляються, забувають, що потрібно щось від них там таке. В процесі гри дуже гарно вони все розкриваються.
Діти якого віку здебільшого?
Різного. У мене зараз найстаршій дитині, які звернулися дванадцять, дванадцять років, наймолодшій це п'ять. Тобто ось молодший шкільний і підлітковий вік.
І наскільки довго відбувається процес спілкування з ними?
А дивіться, якщо це дитина з освітніми особливими потребами, там дійсно визначився, навіть І Р Ц визначає, що двадцять-двадцять п'ять хвилин досить такого, діти не можуть просто більше витримати. Ось, тому ми притримуємось таких основних вказівок. Якщо ми бачимо, що заходить заняття якесь, або ось там робота більш не розтягнута, можна сорок до години. Тобто одне заняття може тривати до години. Особливо з підлітками, там вже йде дійсно таке повноцінне заняття, сорок п'ять хвилин, шістдесят десь.
І як часто на тиждень це можна робити? Чи потрібно робити?
В залежності, як батьки, тут же все прив'язка до батьків. Чи часто вони зможуть приходити з своїми дітьми, якщо це діти молодшого шкільного віку. З підлітками там вже більш-менш зрозуміло, вони, коли є вільний час, один-два рази на тиждень завжди, завжди приходять. У нас ще буде така форма, як групові заняття з підлітками, тобто запрошуємо ще й туди відвідати наш центр. А Взагалі, я ну, не знаю, якщо діти з особливими освітніми проблемами, мама просить часто, щоб можна два рази на тиждень, можна. Кого не виходить, давайте один раз, давайте. Тобто ми все вже коригуємо з батьками.
І так можна буде звертатися, ну, постійно, поки центр відкритий.
Так, так, звертаються. Так.
Так, пані Ольго, коли працює центр? Якщо він денний, то ми розуміємо, що, мабуть, удень, так?
Так, жіночий хаб працює з понеділка по п'ятницю. Графік роботи з десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора, без перерви.
Чи можна прийти просто так, ну, скажімо так, з вулиці у центр, чи треба попередньо записатися?
Ну, можна прийти і поглянути все власними очима, а можна позвонити по телефону. У нас є свій власний номер, де він висвітлюється в соціальних мережах, він є на дверях нашого закладу. Тому як зручно жінці, так і вона і робить.
Тобто можна приходити, коли зручно.
Так, так.
Коли завгодно.
Так, у вихідні дні, вихідні у вас, так?
Так. Ні, вихід-, вихідні у нас вихідні, так. З понеділка по п'ятницю.
Угу. Тобто з десятої до вісімнадцятої можна приходити, і, і постійно там хтось є у цей час, так?
Так. Так, так, так.
Якщо лунає повітряна тривога, що відбувається з відвідувачами, і з, і з дітьми, з дорослими?
Ми, угу. Ми пропонуємо пройти в укриття, котре знаходиться за парканом від нас, або перейти в іншу кімнату. В нас наш заклад знаходиться в полупідвальному приміщенні. І вже інша сторона закладу, вона знаходиться, можна так сказати, в підвалі. Тому у батьків завжди є вибір, чи залишитися у нас в підвальній кімнаті, або перейти до укриття, до школи.
Угу. Хто були першими відвідувачами хабу?
Першими відвідувачами нашого хабу були діти. Були діти з батьками. Дітей було важко потім забрати від нас, як батьки не намагалися, тому були вони дуже довго. День такий був дуже насичений. Відкриття у нас відбувалося, як я вже говорила, сімнадцятого січня. У нас були гості посол Латвії, а у нас були гості, це керівники міста. Ось, і вже ми почали працювати, показувати наш хаб, показувати тим, з чим ми, чим ми займаємось, показувати наш простір, ну і вже працювати, записувати клієнтів на час роботи психологів, на час роботи тренера, педагога-вихователя.
Зі скільки людей приблизно приходить на день?
По-різному.
Ну, в середньому десь.
Дуже багато телефонує зараз, уточняє роботу психологів, тренера, соціального працівника. Вчора було приблизно тридцять жінок з дітьми. Протягом всього дня.
Протягом, протягом дня вони приходять.
Протягом всього дня.
Чи знаходять насправді друзів діти?
Діти так, дуже, вони нас взагалі дуже комунікабельні. І вже ось вчора прийшла дівчинка і попитала, а та сьогодні дівчинка буде? Ми кажемо, так, вона сьогодні також записана до нас і буде в нашій кімнаті. Вона вже так чекала, і вони разом потім проводили свій час, граючись.
Настільні ігри. У нас дуже ще така <laughs> заманушка для більш підлітків. У нас є величезний настільний футбол, котрий користується так зараз популярністю.
Що ще є? В що грають діти?
Це різноманітні настільні ігри, це приладдя для творчості, фарби, м'який пластилін. Зона в нас є, висить великий телевізор, там підключений YouTube, де вони можуть також користуватися, знаходити мультики, фільми, слухати музику. Є зона для маленьких, найменших наших клієнтів. А це там такий стоїть у нас фігвам цікавий, де вони можуть заховатися <laughs> і грати в ігри. Ну і взагалі дуже багато, наповнення дуже багато.
Чи будуть якісь у хабі гуртки за інтересами, чи, можливо, там майстер-класи будуть проводитися окремі?
Так, робота нашого педагога-вихователя з другої години дня до вісімнадцятої. Три рази на тиждень у нас є групові заняття, фіксовано стоїть час, коли воно буде відбуватися. Там будуть проходити майстер, ну, наприклад, в понеділок майстер-класи, в середу настільні ігри на розвиток логіки, і в п'ятницю різноманітні поробки своїми ручками. Або це листівка, або е, щось вони роблять з фоамірану, або з м'якого пластиліну. Це вже видумка нашого педагога-організатора, котра з ними там вже займається.
Чи планується розширити перелік послуг, які надаватимуться у хабі?
А, так, це будуть послуги для ветеранів, це буде тренінги з працевлаштування з запрошеними спеціалістами а, з центру зайнятості, заняття спортом, а, ну і робота з психологами саме для них, для ветеранів.
Чи можете ви згадати якісь історії, з якими до вас зверталися жінки, наприклад, внутрішньо переміщені особи? Чи розповідають вони свої історії, свою історію війни?
До мене вчора звернулася мама з п'ятирічною дитиною. Вона сказала, що теж я є, взагалі, кажу, яка проблема? Каже, відкат у дитини по мові. Говорила дитина п'ять років, нормально, все стало заїкатися. Оце особливість, коли дев'ятнадцятого січня знову був вибух. Знову, каже, знов процес заїкання пішов такий, я вже давай розпитувати все. Кажу, ви де живете? Каже, на Бобровиці. Каже, дуже у нас був великий приліт. Каже, у нас від нашого будинку залишились тільки стіни. А хлопчик тоді вже мені розповідав, як міг, каже, ми навіть собаку свого до тьоті Тамари, ну, до, до сусідки, я так вже зрозуміла, від, відвели. Каже, нам оформили ве пе о, каже, нас відіслали там, не пам'ятаю, кудись уже якусь місцевість, каже, але ми повернулися сюди, нам зараз ми винаймаємо соціальне житло, і каже, нам чекаємо, що е, нам скоро е, побуду-, поставлять будинок, модульний будиночок.
Модуль, модульний.
Тобто історії різні дійсно. В когось отак от на фоні війни дитина почала підніматись, підніматись дуже цукор в крові, тобто діагностували цукровий діабет, в когось, кажу, заїкання, в когось, ну це такі, ну, проникливі такі історії, але ж всього не можна розказати, але це є дуже багато.
Якщо люди звертатимуться до вас з непрофільними для хабу проблемами, чи направите ви туди, куди потрібно?
Так.
Так, в нас є соціальний працівник, котрий займається такими питаннями, він робить перенаправлення в державні організації, в недержавні, за отримання допомоги для жінки вже з запиту її. Вона розуміє, ну, куди її перенаправити.
А чи всі послуги є безкоштовними у закладі?
Так, в нашому жіночому хабі весь ресурс, який є, все наповнення, все є безкоштовні. Всі послуги, котрі надають спеціалісти нашого хабу, також все є на безоплатній основі.
І можна перебувати в хабі скільки потрібно буде, правильно я розумію?
Так. Так. Ну, у нас же не шелтери, вони не можуть залишатися ночувати, а вже до вісімнадцятої години ми коригуємо свою роботу так, щоб всі запити клієнтів були задоволені до вісімнадцятої години.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про денний центр «Жіночий хаб Святої Ольги», який працює в Чернігові. Гостями ефіру були менеджерка цього простору Ольга Становська та дитяча психологиня Світлана Коваленко.